Як же класно розвертається, забити! два нуль! Арамаїс Маргарян! Як же класно все зробив! І неважливо, що там майже шорти не порвав йому суперник. Так, відкладений фол буде, звісно. два нуль. два нуль. Стає рахунок. Ну, класна передача. Войцеховський. Войцеховський класно прибирає. Втрачає м'яч. У нас наразі бачимо, що зі старту Острів набагато краще себе почуває момент, удари! два один. два один стає рахунок. Скорочує відставання Felicita Flowers, дев'ята хвилина, у нас вже три забитих м'ячі. Передача, але передача низом. Доволі таки рідке явище. Подолянчик, Подолянчик сам буде вирішувати, ні. Іде передача і забиває хто? Кирило Кандибій! Ну і тут дуже багато для цього, звісно, зробив Андрій Подолянчик. Лідер команди, дивимось. Ну і також з лівої тут вивернув так.
Ну, але вже ми спостерігаємо за атакою острова. Чечі пробив. Все щільно і п'ять матчів лише залишається. Тобто грати, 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 передача і... Куди ж ти? три в два, три в два, контратака у... Довго перекату, удар там Ріко. Вайцеховський. Моменти тут. Тут що? Потрібно розвивати свій успіх? Ні. Felicita flowers проти. Flowers таки острова. Але два два. Бурлай, Сергій, забивати потрібно! Тинович тут взагалі на всю. Felicita flowers. Ну як так у попередньому епізоді, в першому та. Ну тут сам буду тягнути, звісно, йти вперед. Вихід віч-на-віч і не забиває. Теренко вдасться перехопити м'яч. Так, все ж таки вдається в ногу, грає Лопатенко, це фол. Це фол. І пошкодували думку, звісно. Оло є! Подолянчик, ну не можна залишати. Тут Маргаряни, тут пощастило. Пощастило з відскоком. Намагався вибити м'яч Маргарян. Дуже класний м'яч на наголіх синіх. Мартинович, передача, Жидіцький гол! Мартинович знову таки зрівнює рахунок. Ну, яке святкування? Що, все так просто? А, ні. О, тут трохи змерз, ала, <laughs> аля Трей Янг з ен бі ей. Мартинович три три. Момент, і що Мартинович робить? чотири три. Що ж у нас відбувається? Я не встиг тут е, в себе в нотатках відзначити, що Мартинович у нас відзначився. Лопатенко буде пробохоплення. Лопатенко дуже довго, але розвертається, віддає Вайсер. Вайсер бити! Удар не помилитися. А ось вона і помилка. Забивати Кандибей! Ну, поперечиною. А ось тут класний пас. Від Кандибея Подолянчик! Ну, який же класний пас від Кандибея пройшов. Ну і Подолянчик це майстер тут. Ну, все одно тут бачимо так, потрібен максимум, незадоволений.
Подолянчик, є ще один дубль. Ой, чому дубль там? Удар буде, є. І нагода для Felicita flowers. Знову Бурлай, Бурлай, Бурлай виходить на удар позицію бити. Пробиває! Маргарян, Маргарян, передача. Мартинович замикати, хто буде пробивати. Ну, тут не обов'язково важливо завантажити було штрафний майданчик. Був же час розіграти, але ні. Знову таки в нас, як і у першому колі, у першому турі, там було три три, нічия, зараз також нічия чотири чотири. Фелічита залишається, звісно, на першому місці. Маючи чотирнадцять балів. Острів десять. Ну і все найцікавіше попереду. Друзі, в нас невеличка перерва. Всім дякую, хто дивився цей поєдинок. Далі в нас Спіка та Грізлі.